Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Е, Будинок із пенопласта, ну, е, стиродур, але все одно е, його їдять зараз мурахи. І майже повністю з'їли. Дивіться, показую. Он, бачите, ще шершні також обживають будинок. Тобто вони хочуть тут просто жити. Літає, бачите? Так, і мурахи просто його з'їдають. І все, будинку не буде. Тобто я думаю, що далі робити можна, можна не робити. Його просто з'їдають. Вони напали на будинок і все, капець. Вон, бачите, вони повсюду. Просто повсюду. Вони залазять в стиродур і все просто з'їдають. Що робити? Може, щось порадьте. Щось якось ізбавити. Ну, потрібно якось їх вивести. От бачите, такі ще павуки. Ну, це не павук, це така, получається, ерунда, яка їсть павуків. Вона вже вживається тут у мене під дахом. А мурахи просто все хочуть з'їсти. Бачите, їх товпи просто. Я не знаю, що робити тепер. Все, капець. Вони залізуть зараз до цього в стіну і капець. Тому щось треба робити. А що? Не знаю, стіни повністю зроблені із стиродуру. От, тут пінопласт у мене такий є, також думав ще й пінопластом робити. От, але ну, пінопласт наче не чіпають. Щось я там не бачу цих мурах. От. Є тут такі мурахи взагалі. Зараз вам покажу. Вон, де вона була тільки що. А, ось, дивіться. Мураха гігант. Вони хочуть з'їсти мій будинок. Вони скрізь, скрізь лазять.
Хочуть з'їсти його. Так, а тут у нас ящерка. Не знаю, чи побачили. Також хоче поселитися в моєму, моєму будинку. Сховалася. Ну, я думаю, що стіни вони швидко з'їдять. І що робити? Дивіться, ось ще одна. Також шукає, кудою б залізти до будинка. Ось вона. Кінець. Це все. Пауки. Бачите? Це капець. Кінець. Кінець будинку. А я вже і кришу зробив. Я вам показував вже там. Бачите, ну тут підшивати хотів, але я думаю, що вже не варто. Бо, ну, нащо її підшивати, якщо капець. Вони просто з'їдять зараз усе. І все, кінець. Що робити? Побудував. Ото побудував. Вони просто лазять отут, бачите? Вони хочуть з'їсти його. Напали на будинок. Я вже тут трошки підшив. Але сонечко не видно зараз. Стану інакше трошки. Ну, якщо комусь треба, може там можу назбирати мурах. Запросто, бо їх тут реально повно. І що робити? Я вже вікно поставив. Ай, це капець. Не знаю, стиродур тут у мене, в мене виходить, бачите, він ще не проштукатурений. Ще дивлюсь, наблюдаю, як сточать його чи не сточать. Не треба було, мабуть, зі стиродуру робити. Ось якось чудово так. Але <laughs> в мене є запасний варіант. У мене є стіна із цегли. Я думаю, що цю стіну вони не чіпатимуть, бо вона їм не до смаку. От. Але стіна із стиродуру — це капець. Я тут ще, бачите, все на чорні саморізи поприкручував. І я так думаю, що це я правильно зробив, так? Дуже правильно, мені здається. Все на чорні саморези. Ай.
Жара. А, получається, ондулін гріється. Від криші йде тепло, жарко, парко. Ай, це капець. Не знаю, що робити. Але мурах тут немає всередині. Вони чомусь не залазять е, з вулиці через стіну сюди всередину. Тут їм щось не до смаку, мабуть. Не знаю. Але з вулиці, ну блін, повно, самі бачили, так? От, і що робити? Ну, там хтось прилетів ще. Якийсь гец. Чи не гец? Ну, цікаво, цікаво. Так, тут в мене стеродур стоїть. Наче цілий, ніхто не поїв. Але з вулиці капець. Так, поставив я поки ці розеточку поставив, вимикач. Ще кришечку не ставив, бо не хочу, щоб, ну, потім, якщо що, перевернути, бо я не знаю, в яку сторону вмикається, а в яку вимикається. Я хочу просто, щоб вмикалося вверх, а вимикалося вниз. То може я не так поставив, то треба буде зняти і перевернути. Ну, вже коли напругу подам сюди, то буду дивитися. От, але поки так. От. Тут трошки розводку зробив. Ну, це ще так, в планах. Зараз хочу а, позбутися мурах. От, і як мені них позбутися? Ух ти, напугав мене. Дивіться, який великий. Це, коротше, не я тут буду жити, я так розумію. Ось ці. Де він літає? Ось він. Бачите, який великий? Шершень. Полетів. Хоче тут, мабуть, жити. Все, пішов. Я його налякав, мабуть. Чи він мене? Мабуть, він мене. Фух, да, такий здоровань. Це якщо такий вкусить, то буде немало. Буде файно. Так, ну, добре. Будемо щось зараз думати. Розбирати, мабуть, стіни буду. І будувати з цегли. Бо, ну, якщо вони з'їли повністю стіни, то все, капець. Якось так.
Ну, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте, діліться, ну і радьте щось. Щось радьте. Може повикручувати чорні саморізи, а прикрутити на жовті. Що робити? Це, мабуть, із-за саморізів мурахи лізуть. Сто процентів. Це капець, дивіться. Вон вони. Повно. О, паразити. Да, вони тут будують собі будинок. В моєму будинку. Будуть два будинку разом. Добре, всім дякую за перегляд. Всього найкращого.